Ранку, Україно! Вже третій день поспіль для водіїв діють нові правила оформлення ДТП, так званий європротокол. Власники автомобілів відтепер можуть не викликати працівників ДАІ, а самостійно скласти документ про подію і роз'їхатися в свої страхові компанії за відшкодуванням. Але європротокол діє тільки за таких умов. Якщо учасники аварії мають поліси обов'язкового страхування транспортних засобів, коли вони дійшли згоди у трактуванні обставин ДТП, жоден із водіїв не був під дією алкоголю, наркотиків чи ліків, і якщо в результаті зіткнення ніхто не постраждав, а збитки сягають лише 10 тисяч гривень. Як же оформити європротокол і отримати відшкодування? Детальніше розпитаємо страхового експерта Тимура Шакірова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте тепер поетапно визначимо, як діяти в умовах європротоколу, як його оформлювати. От, наприклад, трапилася аварія. Які основні пункти протоколу мають заповнити водії?
Ну, давайте так. Спочатку я вам скажу, на що він потрібен взагалі, європротокол.
Так, навіщо?
До мене звертаються багато читачів сайту, так, люди на вулиці питають, що робити з цим європротоколом. Тобто, не треба визивати ГАІ, що робити, що робити? А якщо ми не зможемо заповнити, я вам скажу так, що європротокол, ось, до речі, він, я вам його приніс сюди, бачите.
Угу. Ну, там дуже багато пунктів.
Це європротокол. Бачите, синеньке, жовтеньке, як прапор України.
І це кожне треба все заповнити.
Красиво. Це все треба заповнити, але я маю сказати одну дуже важливу річ. Європротокол – це альтернативний спосіб фіксування дорожньо-транспортної пригоди. Тобто ДАІ, виклик ДАІ на місце ДТП ніхто не відміняє. Це лише альтернативний спосіб оформлення ДТП.
Але додатково ДАІ, а додатково не треба ДАІ викликати, виходить.
Альтернатива. Ні, якщо всі ті пункти, що ви перелічили, тобто два тверезих водія, обидва згодні з обставинами ДТП, немає постраждалих, постраждали тільки автомобілі, але або і будь-яке інше майно.
Угу. Немає постраждалих.
Сума збитку орієнтовна до 10 тисяч гривень. Цей ліміт встановлений, він буде збільшуватись з часом. Але ще один дуже важливий момент. Обидва водія мають при собі мати поліси нового зразку. Тобто поліс укладений після 19 вересня.
Оце він дав вас? Покажіть.
Це новий тип полісу, скажімо так, це роздруковка, мені її люб'язно надали в моторно-транспортному страховому бюро України.
Угу. Вони ще не друкують.
Ці поліси, їх ще не роздрукували.
Угу.
Але до 31.12.12 року ще будуть діяти старі поліси, поліси старого зразку. Для того, щоб вони діяли на нових умовах, до них буде докладатися заява певної форми, і страховики з 19 вересня вони вже видають поліси старого зразку, але з додатковою заявою.
Добре.
І по них діють вже нові правила врегулювання страхових випадків.
А ті, хто до 19 вересня оформили страховку і хочуть за європротоколом оформлювати ДТП, що їм робити?
Дивіться, я скажу так, що ті, хто оформили страхові поліси до 19 вересня, їх поліси дійсні, все працює. Але правила врегулювання страхових випадків діють такі, що діяли до 19 вересня. Тобто обов'язково визивати ДАІ,
Угу.
складати протокол, інспектор ДАІ складає протокол. Потім вони роз'їжджаються по своїх страхових компаніях, повідомляють страхову компанію і за старою процедурою отримують страхове відшкодування.
Угу. Але вони можуть переоформитися і...
Так, для того, щоб можна було працювати на нових правилах, потрібно поїхати в свою страхову компанію, яка видала поліс, і переоформити старий поліс на новий.
Ясно. Добре. І коли заповнили вже європротокол, що з ним робити далі? Куди його кудись відвозити?
Його треба відвести до страховика. І страховик вже буде приймати рішення, хто винний в цій ситуації і хто буде отримувати страхове відшкодування.
Угу. В який термін треба відвезти? Зразу, в цей же день?
3 робочих дні.
Ага.
Але я б рекомендував не чекати 3 робочих дні. Треба, як оформили, того ж дня або наступного дня поїхати до страховика і показати його.
Наприклад, якщо от водії в ДТП, вони недооцінили ушкоджень своєї машини і відвезли вже заповнений європротокол, а потім виявили, що якісь ще більше ушкодження на більшу суму.
Угу.
Як страхова буде доплачувати? Як тут вирішити?
Ви знаєте, якщо це було оформлено європротоколом, то є певний ліміт, як ви казали, 10 тисяч гривень. Але він ще не затверджений Держфінпослуг.
Угу. Угу.
Держфінпослуг, скажімо так, гальмує цей процес. Якщо збиток більше, то він буде покриватись тільки 10 тисяч. Тому, якщо ви не певні у розмірі збитку, то треба викликати ДАІ.
Угу. Добре, якщо от не виключено, що після впровадження європротоколу збільшиться дуже кількість тих, хто захоче на цьому заробити.
Звичайно, збільшиться.
Як цьому протистояти?
Звичайно.
Як треба діяти?
Ну, дивіться, це вже, скажімо так, це вже головна біль страховика. Страховики будуть якісь, щось будуть робити. Вони, чесно кажучи, самі ще не знають, як цьому протистояти. Але існує вже інформаційна база даних, про реєстрацію всіх випадків, тобто загальна для всіх страховиків, хто продає поліси автоцивілки. Також, наскільки я знаю, вони будуть, скажімо так, направляти туди своїх аварійних комісарів на місце ДТП. Тобто, по-перше, вони мають направляти, але будуть якісь складності, будуть розслідувати це, якось виявляти.
Угу.
І, мабуть, що процедура врегулювання буде більш жорсткою до шахраїв. Тобто, якщо будуть якісь ознаки шахрайства, то буде приділятись особлива увага до цих подій.
Ну, наприклад, це які можуть бути ознаки? Які це можуть бути ознаки? Підрізання чи...
Ну, ви знаєте, треба подивитись скажімо так, для грамотного експерта, якщо він подивиться на пошкодження одного автомобіля та іншого, то можна з великою вірогідністю десь там додумати, що це шахрайське. Якщо будуть виявляти шахраїв, то на них будуть подавати в міліцію заяву.
А це правда, що може подорожчати автоцивілка і взагалі буде невигідно в такому разі, ну, водіям користуватися європротоколами?
Ну, ви знаєте, я не бачу зв'язку. Я скажу так, що поки що автоцивілка дорожчати не буде. Всі розмови про те, що вона буде дорожча, вона стане дорожчою для тих, хто оформлював поліси другого та третього типу. У нас до 19 вересня було три типи полісу. Перший тип полісу – це один автомобіль, будь-який водій. Другий тип полісу – це один водій та будь-який транспортний засіб. І третій тип полісу – це один автомобіль та певна кількість водіїв за кермом.
Угу.
Третій був найдешевший. Тобто багато людей оформлювали собі найдешевший. Тобто тепер другий та третій тип скасовано, буде тільки перший. Тільки перший. Тобто в цьому розрізі він, звичайно, здорожчає. Якщо ви купляли третій тип, то перший для вас буде дорожче. Але також там будуть коефіцієнти, які будуть знижати вартість страхового поліса першого типу. Тобто, якщо людина декларує, що транспортним засобом керуватимуть люди з великим стажем водіння, то поліс для них буде дешевший.
Угу. Якщо повертатися до оформлення самого європротоколу, то можна, звичайно, водій може допустити десь якусь помилку. Це європротокол страхова прийматиме? Які от умови саме страхової компанії?
Значить так, в інструкції до заповнення європротоколу написано чітко, що якщо у вас є хоч якісь сумніви, або ви зіпсували два бланки європротоколу, відкидайте його та визивайте ДАІ.
Відразу?
Ну, що робити?
І так само викликати до... Ага.
Виправлення в європротоколі не допускається.
Не допускаються.
Ні.
Якщо, наприклад, один водій каже, що я не хочу заповнювати європротокол, я хочу викликати ДАІ.
Все. Викликайте ДАІ.
Який має там бути штраф? Яка процедура? Наскільки вона складніша саме в даїшника?
Ну, я не знаю, штраф буде такий, як він і є зараз.
Угу. Нічого не змінюється в будь-якому випадку.
Нічого не змінює. Тобто, скажімо так, процедура подачі заяви в ДАІ, виклика ДАІ на місце, вона така сама, як і була.
Та ж саме, як і завжди. А в який термін потерпілий отримає від страхувальної компанії, страхової вже своє відшкодування? І скільки можна, і скільки треба чекати самим?
Угу. Ну, дивіться, я вам так скажу, що європротокол – це лише частина змін, які відбулися до закону про обов'язкове страхування цивільної відповідальності автовласників. Це лише частина, скажімо так, навіть незначна частина. Моторно-транспортне бюро провело велику роботу для того, щоб поліпшити умови страхового полісу автоцивілки, наблизити його до європейських норм. Там зараз змінились строки і, скажімо так, страховика поставили в більш жорсткі рамки щодо прийняття рішення.
І скільки це?
Тобто, дивіться, після подачі, це стосується тільки полісів, які укладені після 19 вересня.
Угу. Ясно.
Це дуже важливо. Перша зміна – це виключний перелік документів, які постраждалий має подати до страхової компанії. Тобто раніше по старим полісам, там був такий хитрий пункт та інші документи. Зараз та інші документи викреслили, тобто є вичерпний перелік.
Зараз уже чітко прописано.
Ти подав всі документи, ти маєш погодити зі страховою компанією розмір збитку, тобто наскільки ти хочеш отримати гроші. І з моменту, коли розмір страхової виплати погоджений, за 15 днів страхова компанія має прийняти рішення.
Тобто 15 днів.
Але там є така хитра оговорка, що але не більше 90 днів.
Ясно. Ясно. Ну що ж, дякую, що роз'яснили.
Тобто максимально 90 днів.
Думаю, що цей європротокол дійсно спростить оформлення.
Будь ласка. Так.
І доброго вам ранку бажаю.
Дякую.
Нагадаю, ми спілкувалися із Тимуром Шакіровим. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.